Леви, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на червень 25-го року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Яка у вас буде енергія, Леви, в цьому місяці? Так, ух ти, у вас повні розпачу і повні надій. Біполярочка у вас, Леви, в цьому місяці. Спочатку ви будете розчаровані, у вас буде повний розпачу, смуток, жаль, що ви не можете змінити якісь обставини, жаль за минулим. От такий, знаєте, якась безвихідь у вас буде на початку місяця, а потім ви будете засівати зернятка, у вас повні надії. Ви щось будете робити на довгосрок, щоб в кінечному результаті на майбутнє вам щось принесло плоди. Будете щось розпочинати і кудись вкладати свою енергію. Ну, це буде на майбутнє. Давайте подивимося, Леве. Тема червня. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Тема червня для вас. Про що ми будемо говорити в цьому місяці? Шістка пентаклів. Допомога, фінансова допомога, або взагалі якась просто допомога, якусь. Тут закриття циклу. Можливо, ви припиняєте комусь допомагати, або ви з якоїсь дисбалансу, навіть своєї самооцінки, ви покінчуєте в цьому місяці. Ви виходите в не перекос, а в якусь стабільну і тверду рівність. Що скритого но проявиться? Леве? Комунікація. Паж кубків. Неочікувана якась нова, можливо, навіть комунікація. Чоловік знаку вогонь тут з'являється, це ваша чоловіча енергія, Леви. І тут в комунікації йдуть зміни. Для когось це нова комунікація. Ну, будемо ще прояснювати. Недавнє минуле, Леви. Що у вас було в недавньому минулому? Щось все стояло на місці. Енергія Діви у вас тут лицар пентаклів. Щось застопорилося, стояло на місці, у вас було дуже багато невпевненості і незрозумілості, що робити далі. Можливо, якась коливання, поїздка якась застопорилася. Якийсь хотілося рух, але все стало на місці, нічого не рухалося.
Про що ви думаєте, леве, в червні? Ваша свідомість? Нові починання, Паж Пентаклів, маленькі можливості, які можна розвивати. Про це ви думаєте. Ви відстоїте своє тут кордони, відгороджуєтеся і будете наполегливо туди вкладати свою енергію. Хоча вам дуже багато страху є. Що ви відчуваєте, леве, ваша підсвідомість? У вас обнулення. У вас тут блазень на вашому підсвідомому рівні. У вас легкість, ризик. Ви відчуваєте підсвідомо, що ви вже змінилися, у вас є легкість, ви можете відчувати себе по-новому. Не так, як раніше, що у вас вже нічого не тяготить. Це стосується кохання, це стосується почуттів. Те, що вас наповнює. Інші відчуття будуть. Найближче майбутнє, леве. Шістка. Нормально, я б сказала. Шістка жезлів – це перемога, повернення. Це коли на вас звертають увагу, коли ви отримуєте якісь лаври. Відчуття, що ви на коні і ви щось перемогли. Або кудись повернулися. Тут перемога в ясності буде. Як ви самі до себе відноситеся, леве, в червні? Вісімка мечів. Ух ти! Ментальна тюрма. Ви відчуваєте, що ви не можете змінити якісь обставини, що не все від вас залежить. Можливо, не розумієте, як зробити, або не знаєте як, або немає шансу. Ну, ви відчуваєте себе в клітці. Як би це не звучало, що у вас немає свободи слова, свободи дії, свободи волі. Ви через це дуже сильно ображені, що на якісь обставини ви не можете впливати. Є обмеження. Це ви можете самі себе обмежувати, або хтось вас може обмежувати, але ви самі до себе ставитесь так, що ви зв'язані по руках і ногах. Що ви не все розумієте, не все знаєте, не все можете зробити. Але насправді тут потрібно просто скинути пов'язку і зрозуміти, що не все так критично.
Ваше оточення, леви, що вас оточує у червні? Королева жезлів, ваша іпостась жіноча, або у вас є теж жінка знаку вогонь у вашому оточенні. Фігурна карта. Так, тут що в нас? Є відлюдник, жіноча енергія може перебувати на самоті дуже багато, і через це важкість у почуттях у неї. Через оцю мудрість і самотність. Також тут є енергія діви. Самотність, яка дається важко в оточенні. Або пов'язано з якоюсь жіночою енергією, якщо ви чоловік лев, перебуваєте у важкості через цю енергію. Ваші надії і страхи, леви. П'ятірка. Ви не хочете депресії, ви не хочете жалю, ви не хочете щось втратити і сумувати через це. Щось упустити. Це стосується стосунків. Тут закохані і двійка кубків, і причому є от, тут така дійсно біполярочка, тому що є пристрасть, є почуття взаємні, але людина залишається сингл. Тобто людина, хоч і є почуття, хоч і, можливо, є якісь сексуальні зв'язки, але вона відчуває себе як самотньою. Так, леве, давайте дивитися підсумок. Підсумок червня, кінець червня, сімка жезлів, була вона вже на дні колоди, це відстоювання, відгородження, від вас відгороджуються, або ви від когось відгороджуєтеся. Так, на дні колоди загальна енергія. Бачила я вже ці самі карти і енергії на дні колоди раніше. У вас тут правосуддя, енергія терезів, дуже багато страху і образ. Можливо, з якимись юстиціями державними у вас пов'язані ці страхи, можливо, через терези, практично і ясно. Але як би це не було, якась справедливість, якась правда матка вас, якесь рішення винесене або сказане, тут вас призводить до стресу і ображеності, і відстороненості. Так, давайте уточнимо, леве.
Так, шістка пентаклів. Тема. Знову дев'ятка пентаклів, яка вже була. Знову сімка жезлів сюди з'являється. Жіноча енергія тут відгороджується, відстоює свої кордони від короля пентаклів, від чоловіка знаку Земля. Тут є перекос між людьми. Якщо ви чоловік, то ви тут маєте трішечки перекос з жіночою енергією, і так само, як і жінки, тут мають перекос з чоловічою енергією. Тут жіноча енергія відгороджується, між ними противостояння. Тримати на витягнуту руку, тому що є перекос у статусі, у віці, в будь-чому, в самооцінці, будь-чому. Можливо, навіть низька самооцінка у людини, і вона думає, я не зможу, там, або не здатна, або просто у людей є сильний перекос, вони просто не знаходяться на одному щаблі. Хтось вище, хтось нижче. Хтось, наприклад, дарує любов і проявляє свою любов і турботу, а хтось просто її тупо приймає. Це також є перекос. Але я вам скажу, що тут відстоювання, тут відгородження, небажання йти на контакт, небажання йти на компроміси, небажання взаємодіяти. Тут відгородитися і бути такою автономною особистістю. Можливо, від Козерога у вас таке відчуття йде, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то це також йде жіночу енергію, але тут жіноча енергія молода, гарна, квітуча, яка вкладає в себе ресурс, вона відчуває себе достатньою, самодостатньою. Що би в неї не було, вона відчуває себе гармонійно. Чоловіча енергія тут більше теж матеріально займається, чоловік знаку Земля, але від ними є протистояння, і як би не було, там є перекос між цими енергіями і людьми. Неочікувано проявиться паж кубків. Ось ваші надії і страхи сюди приходять. Якесь спілкування через него сум. І знову це правосуддя, можливо, у вас з терезами є якесь спілкування. Або через правосуддя. І тут двійка. Двійка кубків. Люди, які люблять один одного. І обнулення ситуації. Новий початок, нове спілкування може бути, але воно чомусь засмучує. Тут є якась правда між людьми. Можливо, у вас просто буде спілкування з терезами.
Люди, які мають почуття один до одного. Це комунікація. Вона може бути не, вона у вас неочікувана, значить, ця комунікація буде неочікувана для вас. Ну там, бачите, який стан. Людина сидить в депресивному стані, жаліє те, що було, що вже не повернути, щось пішло, щось залишилося, трійка пішла, можливо, зустрічі пішли, а двійка кубків якраз і залишилася, почуття залишилися. Ну, тут є правда. Тут є рішення про обнулення ситуації. Обнулити ситуацію або почати з чистого листка, або вийти в ноль. Тобто закінчити і піти в щось нове. Тут у вас на дні колоди ще сімка, тобто була якась брехня, Леви, і ваша енергія. Тут була якась нечесність. І тут приходить правда. Тут буде сказана правда, неочікувана правда. Правда матка буде проявлена. Різко, безповоротньо, як в суді. Тобто рішення буде винесене. Правдиво. Недавнє минуле. Лицар Пентаклів, що тут у вас за застой був? Тут було повернення, карта другого шансу, якась ситуація у вас повернулася. Десятка. Ну, вам сподобалося. Тут минуле. Тут карта минула, споріднених душ і дітей і ваша енергія леви. Жіноча знаку повітря тут, королева мечів є, яка рішуче діяла. Що я тут бачу? Тут був застой. Якась ситуація, яка стояла на місці, вона повернулася, кажуть мені. Карта другого шансу, було повернення, була радість. Це пов'язано з дітьми або з минулим. І ваша енергія. Ну, я не бачу тут розвитку, я не бачу тут великих дій, тут було просто повернення і якось воно застигло знову на місці. Ну, вам це принесло щастя і радість, і це було ваше минуле. Ну, я не відчуваю, що був якийсь розвиток в подальшому. Щось там застопорилося. Леве, про що ви думаєте? Паж Пентаклів, ваша свідомість? Ух ти, якісь можливості ви намагаєтеся втримати на місці. Тут два короля, як би це не звучало, у вас тут два королі. І є якісь перспективи. Можливо, ви взаємодієте з двома чоловічими енергіями і не хочете відпускати їх з свого життя.
Але що я тут бачу? Це нові можливості, які можна розвивати. Вони маленькі, але їх можна розвивати на перспективу, на довгосрок. Це також енергія дитяча. Тобто чогось маленький початок, який можна розвивати. Я тут бачу зона комфорту, тобто нічого ніхто не робить, тут нічого не відбувається. Тут людина сидить на насиженому і вона нічого не робить. Намагається втримати те, що, де вона є. Зона комфорту – це таке болотце, де нічого не відбувається. І що я бачу? Король мечів, чоловік знаку повітря і король жезлів, ваша іпостась або знаку вогня. Якісь нові починання, ну, але ви, знаєте, як кажуть, сам не гам і другому не дам. А ви нічого не робите, і ви про це думаєте, що, можливо, ці люди нічого не роблять в вашу сторону. Що є якісь, ви чекаєте якісь перспективи, ви очікуєте якогось результату, але я не бачу тут дій. Я бачу тут насижене місце, де люди сидять і намагається кожен зберегти свій зони комфорту, є якісь маленькі можливості для того, щоб щось робити, але люди тут нічого не роблять. Це ви можете взаємодіяти, якщо ви чоловік, лев, наприклад, ви можете думати про іншу чоловічу енергію, наприклад, вашого партнера по бізнесу, сусіда, там, родича. Це по-різному може бути. Але справа в тому, що тут є маленькі перспективи, але тут нічого не відбувається. Тут ніхто нічого не робить. Ніхто не діє, ніхто... І ви про це думаєте, що є якісь маленькі, ви очікуєте якихось дій, якщо ви жінка лев, ви очікуєте, можливо, дій від цих чоловіків якихось, щоб вони якось проявилися, щоб вони щось себе там показали або, ну, щось вам сказали. А вони, ну, і ви розумієте і думаєте, що, ну, нічого там не відбувається. Ну, ви очікуєте. Ви очікуєте якихось тут результатів. Ну, з своєї зони комфорту ви не виходите. Ви нічого не робите. Ви просто чекаєте. Давайте я уточню. Четвірка пентаклів чому? Ну ось. Ну, тому що є конфлікт. Тому що є стан війни між людьми. Тому що є нечесність. Хтось виграв, хтось програв. Причому це, кажуть, по башні раптово було, неочікувано. Король мечів. Король мечів тут імператор, мені кажуть, енергія овна. І король жезлів.
Можливо, в карті є, або просто людина себе так імпонує, як імператор, що власна і все контролююча. А король жезлів, мені сказали, імператриця. Якісь таємні таємниці або людина, яка має щось когось прихованого. Якщо ви жінка, це ви верховна жриця, а король жезлів у вас прихований. У вас може бути два чоловіка. Так, затрималися ми у свідомості, давайте підсвідомість. Дивимося далі. У вас блазень. І знову ось, бачите, свідомість і підсвідомість у вас пов'язана. Знову паж пентаклів. Новий початок, нові можливості. Малесенькі. Тут багато комунікацій, причому нової. Я чомусь багато відчуваю нової енергії у вас. Це може бути теж тут з'явитися нова якась людина. І ви про це думаєте, що є один, наприклад, минуле якесь. І тут з'являється другий. Ви не знаєте просто, що робити, думаєте, ну, почекаю, подивлюся, тоді будемо щось вирішувати. Я відчуваю багато енергії, і ось ваше знову лицар Пентаклів, який був у недавньому минулому, він тут з'являється. Те, що повернулося до вас в минуле, недавньому минулому, ви тут, і тут теж був шут, у вас обнулення ситуації. Можливо, ви почали з чистого листка, почали все спочатку. Ну, комунікація є, но дій немає. Маленькі якісь дуже-дуже кроки і що-то дріб'язково, я б сказала. Але людина, чоловіча енергія тут піднімається з пажа до лицаря. Є комунікація, новий початок, обнулення, нова сторінка. Проявляється трішки по-іншому, тому що є почуття, енергія близнюків, є закохані і є вирішення цих питань, які накопилися, тому що є почуття. Найближче майбутнє. Шістка жезлів. Що тут у вас? Ось ваш туз кубків сюди приходить, це почуття, імператор, енергія Овна, який тут у вас випадав на короля мечів. І тут у вас ваші обмеження. Тобто, люблю, людина може повернутися, якось проявити себе як лицар, як на коні, тобто, щоб на нього звертали увагу, і коли в нього буде якийсь ресурс, коли він буде себе почувати класно, але він проявиться, але тут я не бачу якісь дії рішучі. Ви тут в ментальній тюрмі, це так, як ви до себе ставитеся, тому що це якийсь жонгльор або жонгльорша. Можливо, людина хоче сидіти на двох стільцях. Да, тут є трикутник. Через це у вас йде обмеження.
Ну, ви хочете прийняти рішення вийти. І королева Пентаклів, жінка знаку Земля. Тут є трикутник і хочеться, жіноча енергія тут хоче прийняти рішення вийти з ментальної цієї тюрми, з цього трикутника, з цього безкінечного метання, покинути цю якусь історію з цією триангуляцією і з цими почуттями. Ну, почуття є. Як би тут не звучало, тут почуття є. Леви. Тут туз кубків. Чоловіча енергія дуже має багато почуттів. Можливо, овен або просто людина така власна. І контролююча. Як ви самі до себе відноситеся? Вісімка. Колесо фортуни. Так, ви хочете звільнитися. Ви хочете звільнитися від тої ментальної тюрми, від якихось стосунків, енергія близнюків. Від якихось сексуальних залежних стосунків, які вас постійно вимотують. Ви хочете звільнитися, ви хочете змін, ви хочете з цієї ментальної клітки вирватися. Вирватися і полетіти, знаєте, як та якась уже той метелик, який летить і його вже нічого не стримує. У мене від вас таке тут йде відчуття. Ваше оточення, королева жезлів. Серденько розбите, трійка мечів у жіночій енергії. Ну, ви тут в своїй силі, якщо це ваша енергія, но відчуття глухого кута, закритості, незрозумілості, леви, що робити, да, і тут іде зупинка. Ваше оточення заблоковане, у вас серденько розбите, ви перебуваєте багато на самоті, як я її вже одразу була відчула. Вас це стресує, ви тут в глухому куті, серце розбите і заблоковані. Вас перевертає Всесвіт догори ногами для того, щоб ви пізнали істину, для того, щоб ви осознали, на якому ви місці, що вам далі робити, які рішення приймати, що для вас важливо, що для вас щастя, що ви відчуваєте. Ви тут перебуваєте в своїх почуттях, у настороженості, в глухому куті, в такому напруженому стані, і ви заблоковані. Але я люблю карту повішеного. Тут народжується істина. Ось тут. У вас тут народжується, це як подивитися під іншим кутом на ситуацію. Все, що було істиною, стає неправдою. І навпаки. Надії і страхи. П'ятірка кубків. Четвірка кубків. Деградація. Йде. І у вас теж тут на дні колоди була четвірка кубків. Ви не хочете розчарування. Ви не хочете, щоб ви залишилися біля розбитого корита. Ви не хочете потратити час впусту. Ви не хочете жаліти по тому через свої вчинки і через те, що щось ви не зробили, не сказали і так далі.
Ви на виборі стоїте, ви боїтеся зробити неправильний вибір, вибрати неправильний шлях. У вас тут образа, відстороненість і смуток. У вас це, ви боїтеся цього. Але ми насправді ж приходимо у цей світ не для того, щоб прожити щасливе життя, безтурботне і постійно посміхатися. Ми, як серфери, ми ось так плаваємо то вверх, то вниз, по тих хвилях. І буде, як кажуть, буде всіляко, да, на житті. Життя прожити не поле перейти. Тому потрібно це приймати як урок, сприймати як досвід і не корити себе і не боятися приймати рішення, якщо ви опиняєтеся на перехрестку. Не бійтеся, що ваше рішення і ваш вибір, і ваша дорога, куди би ви не пішли направо чи наліво, вона буде неправильна. Які би ви не прийняли рішення, це ваше, по-перше, рішення. А по-друге, ви прийняли, враховуючи так, щоб вам було добре. І не потрібно себе корити, просто на той час ви вважали, що так вам буде краще. Не потрібно жаліти, не потрібно сумніватися і корити себе. Вибирайте постійно себе. Не враховуючи других енергій і других думок у своєму житті, тому що ваше життя за вас ніхто не проживе. Це ваші рішення, ваше життя, і вибирайте так, як зручно і краще для вас. Тому що життя занадто коротке, і цей день уже ніколи не повернеться в ваше життя. Ух, леви, я тут трошечки підвисла на вас. Така енергія у вас трішечки. Хочеться вас якось підтримати, підбадьорити і поговорити з вами. Так, давайте дивимося. Підсумок. Що у вас сімка жезлів? Тут відстоювання сімейних якихось цінностей, стабільності в сім'ї. Да, тут у вас є дуже багато недовіри, різке є висловлювання. Так, ви може не будете підбирати слів, комусь будете говорити різко, або в вашу сторону це хтось увірветься, ви, як кажуть, як грім серед ясного неба. Буде вам щось розказувати, не підбираючи слів, і вести себе якось егоїстично, можливо, під впливом алкоголю трішечки буде. Тут є комунікація на відстані з королем кубків, чоловіком знаку вода, на відстані можуть люди знаходитися. Є комунікація, коли ви будете перебувати, ось у нас ще й парочка, королева і король кубків, люди дзеркало.
Про будинок, про приміщення, або коли ви будете в приміщенні, тут людина може з'явитися, щось прояснити про стабільність, про сім'ю, тут багато недовіри, настороженості, відчуття провини є також присутнє. Ну, то вам це важко дається, важко повірити, важко осознати, важко сприйняти. Як би це не звучало, в кожного буде по-різному. Но це проявлення або ваше, або людини, яка буде різко висловлюватися, не підбираючи слів, це швидкість, знаєте, імпульсивність і неконтрольовані емоції. Що би, хто би це не був, але тут відчуття, що може людина бути трішечки у стані алкогольного сп'яніння, може і не трішечки, ну, в кожного по-різному. Але відчуття, що веде себе егоїстично. Так, аби було добре, і сказав, а після мене хоч потоп. Або сказала, а після мене хоч потоп. І роби, що хочеш з цією інформацією, що я тобі сказав. Ну тут відстоювання, тут відгородження, тому що є багато недовіри. Ну, є прояснення різке. Різке через комунікацію, різке прояснення, різкі вислови, різкі болючі слова і так далі. Ось такий у вас буде червень, Леви. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. Я вам бажаю гарного червня. Спасибі, що дивилися, і до нових зустрічей!